Вітаю! Сьогодні разом зі мною я пропоную вам зробити дуже популярні цукерки, це пташине молоко. Цей рецепт я ще знала з самого дитинства. Він дуже-дуже простий, нема в ньому нічого особливого, це зможе зробити навіть дитина. Тому не будемо гаяти часу, починаємо. А ви не забувайте про лайки, коментарі, підписки. Для початку підготуємо форму. Що нам потрібно? Я візьму такий квадрат кільце і закрию його з однієї сторони фольгою, для того, щоб нам на низ залити шоколад. Робимо рівненьке донышко. Ось так. Можна ще бока трошки змочити водою, тоді воно приклеїться. Так, форма готова. Якщо у вас нема такої форми, ви можете зробити в круглій, а можна, як я робила в дитинстві, брала якусь стару коробку з-під цукерок і робила в ній. От і все. Так, це ми зробили. Далі. Нам потрібно 80 грамів вершкового масла і 100 грамів чорного шоколаду. Раніше у нас були плитки шоколаду всі по 100 грамів. І я розтоплюю в мікрохвильовці імпульсами до жидкого состояння, і ми зальємо нашу форму першим слоєм. Але перед цим ще я візьму 10 грамів желатину і замочу його водою 30 грамами води. Так, перемішаємо. Під відео буде всі повністю грамовки нашого рецепту. Все, оставляємо набухати наш желатин, а я поки що розтоплю наш шоколад з вершковим маслом. Я розтопила наш шоколад. Тепер я поставила нашу форму на підложечку із торта. Візьму на руку, щоб зразу розтікся наш шоколад. І для того, щоб у мене була більш-менш однакова кількість вверху і внизу шоколаду, я буду робити через ваги. Так, все, відняла я нашу тару і тепер наливаємо наш шоколад.
І зразу, щоб він у нас розтікся. О! Так, тепер ми відправляємо або в холодильник, або в морозилку до застигання нашого шоколаду. Поки наш шоколад знаходиться в морозилці, ми зіб'ємо з вами білки. Для цього ми беремо 150 грамів білку і 250 грамів цукру. Можна його додавати поступово. Я, мабуть, так і зроблю. І ще додаємо сюди 1,5 грами лимонної кислоти. Все, вмикаємо. І поступово я буду додавати весь цукор. Наші білки дуже добре збились. Зараз я вам покажу. Ось такий у нас білок. Зовсім він навіть не колихається. І розкажу деякий лайфхак для того, щоб ви не засмучувались, коли іноді буває, що ви вливаєте розтоплений желатин, який теплий, і желатин намотується на вінчик і ну, нічого не виходить. Тому це лайфхак зефірних фей. Ми зараз поставимо нашу діжу буквально на декілька хвилин в духовку, розігріту до 50 градусів, або ви можете, якщо у вас газова духовка, ви можете просто нагріти її і поставити, щоб прогріти трошки наш білочок. В цей час ми розтоплюємо наш желатин, і потім ми вливаємо наш желатин в білок, і в цей час ми достаємо нашу форму. Моє бізе простояло в духовці буквально 2-3 хвилинки, може 5. Я дістала, ось якщо ви бачите форму, я розтопила желатин. Тепер я опускаю нашу кришку діжі і поступово, не більше до стіночок, я вливаю наш желатин.
І тут бажано робити все швидко. Все, я влила наш желатин. Готово. Тепер ми переміщаємось і заливаємо наш білок в форму. Ви повинні знати, що желатин не буде працювати, поки у вас температура вашої маси в районі 50 градусів. Якщо вона вже починає спускатися, то тоді желатин вже буде желіруватися і вам буде важко з ним працювати. Тому от чому я підігріваю масу. Щас. Білочок для того, щоб ми не переживали, що наш білок дуже швидко у нас стабілізується. Тепер ми все це переносимо в нашу форму швиденько, тому що форма холодна. І зараз дуже швидко буде стабілізуватися наш білочок, наше пташине молоко. Це самий простий рецепт з мого дитинства. Я ще покажу вам інший рецепт, вже більш професійний, але це зможе зробити кожен. Тут не потрібно ніяких суперінгредієнтів. Все у вас є вдома. Так, розрівнюємо красиво. Так, єсть. Так, я навіть візьму шпательочок і розрівняю, щоб у мене було, ну, прям красиво. Ну, якщо десь погрішності, як казала Джулія Чайлд, нічого страшного, хто там його побачив, воно головне, щоб було смачне. Ми залили наше пташине молочко в форму. Тепер ми відправляємо нашу форму або в морозилку десь на півгодинки, або в холодильник на годинку-півтори. І потім продовжимо далі. Наша формочка у мене пробула в холодильнику десь годинки дві, не було часу. І тепер я розтопила наш шоколад ще раз і заливаю наше пташине молочко.
Повністю. Зараз я трошки його розмажу, а потім розтягну. Отлично. Тепер розтрусимо його. Вуаля! Так, ставимо в холодильник десь на, або в морозилку десь на півгодинки, і потім я покажу, як я його розрізаю. Ну що, ми на фінішній прямій. Так, мій шоколад застиг. Тепер, ось, бачите, він такий дубовенький. Тепер я знизу знімаю фольгу. Ось, де бачите, яке донышко у нас шоколадне. Все, чудово. Ставлю на підложечку або на тарілочку. Тут уже як ви хочете. Далі, що ми робимо далі? Ми беремо полотенечке мокреньке, і я поставила кастрюлю, довела воду, повну кастрюльку, довела воду до кипіння і туди положила ніж. Нам потрібен гарячий ніж для того, щоб він не ламав наш шоколад, а плавно розтоплював. Тому ми обережно, він повинен гарно прогрітися і не спішіть. Якщо він уже, ви бачите, остив, знов погрузіть його в кастрюльку, підігрійте, витираємо, щоб не було ніяких капельок. І далі йдемо по всій формі, для того, щоб для початку нам потрібно висвободити наші цукерки з форми. Так, я освободила наші бока. Все, я дістала форму. Дивіться, як класно. Тепер ми точно так же гарячим ножем намічаємо, витираємо, намічаємо, ну, які ви хочете кубики, конфетки. Це я пальцем влізла. Пропаюємо. Нам головне шоколад пропаяти. О, єсть. Так, ще підігріла.
Щоб його не поламати, а пропаяти. Не спішіть. Бачите, він провалюється, він тане і провалюється. Все, єсть. Тепер дорізаємо до кінця, тому що нам же і дно треба пропаяти. Тут обов'язково протирайте ніж, щоб у вас бока були красиві. Те ж саме ми робимо, тільки вже відрізаючи наші кусочки. Кожен раз я прогріваю ніж, протираю, я навіть взяла два ножа, щоб швидше. Я розрізала наші цукерки і побачимо, що в нас вийшло. Так, во, дивіться, яка краса і смакота. Це самі прості, що зможе зробити кожен. В подальшому я покажу ще один рецепт, який я знаю. Ну, там трошки більш професійніше чи більш натуральніше. Ну, не знаю, як на натуральніше. Ну, моя донька старша любить саме ці. Я робила і такі, і такі. Вона сказала: ні, мама, давай мені ось такі. Дивіться, яка краса. Я вам вибираю красиві, поставлю. І смачні. Вуаля! Робіть, творіть, смакуйте. Це дуже просто, це дуже легко і дуже смачно. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До зустрічі, люблю вас. Пока-пока.